Ми планували спільне майбутнє, обговорювали подорожі, будинок, дітей. Кожна розмова закінчувалась словами «Я завжди буду поруч». Я вірив їй, вкладав душу в кожен день, у кожну дрібницю, писав листи, дарував квіти, підтримував у найскладніші моменти. Але час змінює все. Її усмішка почала ставати рідшою, погляди холоднішими. Вона стала віддалятись, зникати, мов тінь. Одного вечора вона не прийшла на нашу зустріч. Телефон мовчав. Після годин очікувань я отримав повідомлення: «Вибач, мені потрібно подумати. Я не впевнена, що хочу бути з тобою». Серце розбивалося на тисячі шматочків. Виявилось, що у неї з'явився хтось інший. Той, хто змінив її думки і почуття. Вона залишила мене з порожніми обіцянками, які тепер звучать як зрада. Я довго не міг прийняти це. Пам'ятаю, як сидів у порожній кімнаті, тримаючи в руках її фото, намагаючись зрозуміти, де ми зламалися. Але життя продовжується. І хоч цей біль залишиться зі мною назавжди, я навчився відпускати.